Сьогодні е, я прокинувся з, див... з відчуттям, що е, в... я привіз з Києва з собою щось абсолютно нематеріальне. І це, це багато речей, це, про які ще довго нам треба буде говорити, які потрібно буде довго згадувати. Але сьогодні я прокинувся з розумінням, що я привіз з собою з Києва запах диму, який, яким просочений, просочений майже весь одяг, який не такий відчутний, коли ти перебуваєш всередині подій, коли ти є частиною великого організму, яким є Майдан. Але як тільки ти виходиш з того великого єдиного організму, який працює там, який сам себе відновлює, який є як організм самодостатнім і є таким собі соціальним вічним двигуном, насправді, який не потребує якихось, якогось постійного підживлювання зовні, бо він є, він є природно самозародженим. Як тільки ти виходиш звідти, ти розумієш, що ти вже назавжди будеш його частиною. І цей дим, яким просочений мій одяг, <laughs> це знак того, що для мене це, окрім всього, ще й знак. Знак того, що те, що ми пережили і ще зараз переживаємо на Майдані, ніколи не минеться безслідно. Воно вже завжди з нами буде як наш спільний досвід. Дим – це для мене згадка про якісь давні мандрівки, про відкривання світу, яке уперше для мене активно почало відбуватися у якісь пізні шкільні чи ранні студентські часи, коли ми багато мандрували. Нам було все цікаво. Ми хотіли пережити свою свободу. Нам хотілося е, стати одним єдиним організмом. Нам хотілося дружби, ми вірили в дружбу, ми вірили в те, що, е, що інший поруч, і чуже, інше, інше плече, інша рука поряд – це найважливіше, що є у світі. І це так само не минулося мені ніколи. Цей досвід здобутий тоді під час якихось там е, піших походів горами. Це так само не минулося мені, як я вірю, зараз нам не минеться Майдан. Це наш спільний досвід, це наша спільна мандрівка, яку ми зараз відбуваємо, в якій ми зараз все ще перебуваємо. Ми, які гуртуємося там довкола тих вогнищ, ми, які танцюємо під спільний ритм, ми, які запалюємо разом ліхтарики і гасимо їх, співаємо одні й ті ж пісні, вигукуємо одні й ті, ті ж гасла, є приблизно тим самим досвідом. Досвідом, досвідом спільного переживання свободи. І е, Як би об'єктивно зараз не завершився, не завершилася маніфестація, бо це насамперед маніфестація, це показ нашої спільної волі. Це завжди залишиться для нас як спільний досвід. Ще одна сходинка спільного досвіду. Таким спільним досвідом була Помаранчева революція, коли почала творитися політична нація, як спільнота, об'єднана інтересами. І такою ж важливою, можливо, ще важливішою сходинкою є зараз Майдан, який е- пропонує нам шукати спільну формулу свободи. Тому він не завершиться. Він, завершившись, він для нас не завершиться. І це е, не є марне шукання надії, це насправді є е, цілком об'єктивною історичною річчю, яка дає надію, зрештою.